Отже, зараз розглянемо приклад додатка мовою C# з використанням WindowsForms. І конкретно в даному випадку ця форма, вона буде містити браузер. Так, от я зараз запустив цей додаток на виконання. Ну і можна подивитись. Ну, це, звісно, доволі простий, але все-таки це браузер. Значить, що у нас тут є? Які у нас тут є компоненти? Значить, у нас є випадаючий список, да, де є, скажімо так, деякі адреси. Ну, там вибрано, наприклад, там Google.com, можна ще Microsoft, да, можна якісь інші адреси вводити. Значить, і ми натискаємо кнопку "Перейти". І тут в, скажімо так, в тілі самого браузера, да, ми бачимо сторінку пошуковика Google. Тобто все це робиться всередині нашого додатка. Крім того, у нас є таке дуже просте меню. Власне, ми на основі цього прикладу також розглянемо, як робити меню. Тут у нас може бути домашня сторінка, вперед, вперед, назад і так далі. Давайте попробуємо ще Microsoft. Ну, з помилками в сценаріях, так, тобто якісь JavaScript тут не виконуються, так, але бачимо, що сама сторінка Microsoft відкривається. Ну і давайте тепер зараз подивимося, як це можна зробити. Значить, я сам додаток поки що згорну, так, дивимося код. Отже, в файлі Programs, ну, почнемо з нього. Значить, що ми тут підключаємо, що тут у нас, так би мовити, буде суттєвого важливого? Це буде простір імен System WindowsForms. Власне, ми з ним завжди працюємо, да, коли треба створювати форми. Значить, що тут у нас буде? Значить, є клас Program. Значить, у нього є головна функція, яка, власне, задіює певні стилі. Да, тут у нас є Enable Visual Styles. Ще один метод відповідає за промалювання текстів, так, Set Compatible Text Rendering Default. Ну і в кінці у нас запускається, власне, сама форма. Тобто метод run, застосований до об'єкта application, запускає, власне, нашу форму, form 1. Ну і тепер дивимося форму і будемо дивитись заодно і дизайн, да, тобто і дизайнер, і форму. Значить, ну, на самому дизайні у нас є кілька елементів. Це, власне, меню. Оце, що ми тут бачимо, да, це є меню.
Є випадаючий список з деякими заготовленими значеннями. Ну і можна вводити нові. Є кнопка "Перейти", яка працює як кнопка. І, власне, є частина, да, є, так би мовити, окремий елемент, який є браузером, так, який, власне, є тим місцем, де відображається вміст сайта. Да? Ну, тобто той сайт, на який ми хочемо перейти, і тут в цьому може бути відображений вміст. По окремих елементах ми ще пройдемося, да, тобто вони можуть мати, ну, меню, да, там випадаючі списки, вони всі мають вбудовану структуру. Давайте подивимося, власне, сам клас Form 1, бо тут іде основна частина. Значить, що у нас тут є? Так, значить, ну, власне, клас Form 1, так, який успадковується від form. Так, він у нас, бачите, тут partial клас, тобто він може бути частковим. Ну, він і є частковим, да, в тому сенсі, що інша частина може бути описана в іншому модулі. Це поширена практика, так, з таким, я думаю, ви стикалися. Та точно стикалися, да, тобто таке десь точно бачили. Що у нас тут? Сам конструктор у нас містить тільки метод initialize component, власне, він тільки ініціалізує форму, да, вона у нас буде пуста. Деякі методи тут закоментовані, вони є як варіанти. Ну, зокрема, можуть там стосуватися пунктів меню. Так, ми їх можемо розглянути як альтернативні. Тут давайте я зараз попідтягую тут зайві переходи. Значить, і дивимося, да, які у нас є методи. Ну, зокрема, один із методів, так, це WebBrowser 1 Navigated. Ну, тобто, якщо у нас відбувається якийсь рух по браузеру. Тобто WebBrowser 1 це, по суті, є оцей компонент. Да? Тобто, а ну давайте зараз на ньому зайдемо в властивості. Да, ось бачите, ось це і є наш браузер. Да? Оце, що ми тут бачимо біле полотно, це і є наш браузер. В нього є там свої властивості, події, які ми, власне, можемо писати для них обробки і так далі. Значить, і ось це якраз обробник події, що у нас відбувається навігація по браузеру. Як і більшість обробників, він має два параметри. Перший — це традиційно object, да, типу object sender, да, тобто хто надіслав повідомлення про подію. Другий параметр, як правило, містить відомості про Ну, про параметри, да, про параметри події. Але оскільки у нас тут не просто якийсь об'єкт, да, а це об'єкт браузер, то в нього є свій клас, який працює ну, з аргументами, да, з подіями, з аргументами. Ну, він називається там WebBrowser Navigated Event Args. Да, ось так він називається. Ну і тут у нас, по суті, ми будемо брати властивість URL. Значить, ще раз покажу властивість URL. Це у нас, власне, одна з властивостей цього об'єкта. Ну і вона відповідає за адресу, яка введена. Да, бачите, тут за замовченням в цьому об'єкті URL містить пусте значення, да, пустий рядок, тобто там нічого нема. Але, значить, ми можемо щось там вводити, і є метод toString, який примусово, да, це перетворює в рядок. Так, якщо ви подивилися, то тут те, що у нас є в URL, перетворюється в рядок toString, і результат записується в змінну адрес, так, яка тут є. Наступні методи, да, тобто може бути просто метод navigate. Бачите, він тут не прив'язаний до якоїсь події, але ми його можемо використати як частину іншого метода. Ну, власне, для чого нам потрібен цей navigate? Це на той випадок, якщо у нас адреса, так, ось оця адреса, яка тут є, якщо вона пуста, да, або якщо вона якась неправильна. Да. Ну, бачите, да, тут у нас є тут кілька перевірок. Якщо у нас ось оця адреса, да, is null or empty, так, з класа string ми викликаємо, да, то ми припиняємо роботу, ну, припиняємо навігацію, ну, нема сенсу там по пустих сторінках рухатись. Або інакше, або це може бути просто якась там фраза about blank. Ну, тобто about blank — це коли ми створили чисту сторінку, пусту сторінку, да, створили, та, тобто нема адреси. Або можуть бути свої додаткові, скажімо так, особливості. Наприклад, якщо адреса не починається протоколом HTTP, ну чи, скажімо, HTTPS, то ми тоді маємо це додати. Да? Тобто ми цей фрагмент до адреси маємо додати. Ну, треба сказати, що є загальний вигляд URL, да? Тобто загальний Загальний зразок для того, як писати цей уніфікований локатор ресурсів. Так? І він полягає в наступному, що спочатку у нас іде протокол, потім у нас іде домен, потім у нас іде все решта. Так? І якщо протокол, скажімо так, не прописаний, да, то його треба дописати, бо, в принципі, він важливий. Ну і далі, коли ми ці перевірки зробили, ми тоді пробуємо наступне робити, да, тому що ми навіть після цих перевірок ми не впевнені, чи адреса коректна, чи така адреса взагалі існує. Да, тому що в адресу можна ввести все, що завгодно, що не обов'язково є адресою сайта, що не обов'язково взагалі навігується, що його можна навігувати і переходити. Тому, що ми робимо? Ми ось оцю змінну адреса перетворюємо до типу URI. Ну, URI — це, будемо казати, аналог оцього URL. Так? Це окремий клас, який відповідає за роботу з адресами. Тобто адрес — це у нас рядок, да, а ось оце у нас буде об'єкт відповідного типу, да, тобто буде об'єкт типу URL. І, значить, ось оцей об'єкт ми передаємо в метод navigate, да, от в цей метод navigate застосований вже до WebBrowser 1. Да, тобто цей метод navigate викликаємо до конкретного об'єкта. Ну, у нас він там один, цей об'єкт, на формі розташований. Інакше, якщо нам не вдається виконати навігацію, да, ми тоді викидаємо виняток. Да, для роботи з такими адресами, да, є окремий виняток URI format exception. Потім, значить, тут у нас є метод GoButtonClick. Да, ну, я думаю, ви здогадалися, так, що от оця кнопка "Перейти" — це і є GoButton. Да, можемо побачити тут у властивостях, да, що це і є GoButton. Власне, саме натиснення цієї кнопки і викликає попередньо прописаний метод Navigate. Тобто ми зробили якийсь метод, і цей метод прописали у виклик тієї кнопки, да, будемо так казати. Ну, але цей метод Navigate ми застосовуємо не до чого-небудь, а ми застосовуємо до Combobox. Да? У нас там є Combobox 1. Ось у нас оцей Combobox 1. Це є випадаючий список. Да? Тобто Combobox — це є випадаючий список. Тут ми бачимо знову його властивості справа, так, цього Combobox. І, значить, Да, значить, цей метод Combobox, він має властивість selected item, да, тобто властивість selected item повертає той елемент, який вибраний. Да, умовно кажучи, ми тут вибираємо Google, да, він і стає отим selected item. Ми натиснули "перейти", і воно перейшло на сторінку Google. Да, якось, ну не якось, а конкретно так. Далі, значить, це я поки що згорну. Потім у нас ідуть методи по роботі з меню. Та? Тобто у нас є тут перейти, toolstrip menu, item click. Ну, toolstrip menu — це окремий тип, який якраз відповідає за меню. І, власне, це от те, що тут є. Да? Це воно і є. Да, значить, тут, до речі, значить, треба подивитися. У нас тут є окремо кнопочка "перейти", да, бачите, окремо кнопочка "домашня", окремо кнопочка "назад", "вперед". Да, тобто це окремі кнопки меню, під кожну із них можна писати обробку. Тобто під кнопку "перейти" у нас буде викликатися знову ж таки метод Navigate, ну, так як з тою кнопкою. Да? Тобто, по суті, натиснення отут "перейти", натиснення тут "перейти" буде одне і те саме. Це не обов'язково, що воно завжди так мусить бути, да? Але ми так зробили. Да? Що ми, по суті, знову ж таки викликаємо метод Navigate. І тут є добре, да, ми тепер розуміємо, для чого ми зробили цей метод Navigate. Ми його зробили для того, щоб не повторюватись. Тобто ми один раз зробили функцію навігації по браузеру, а далі ми можемо це викликати в різних контекстах, в різних ситуаціях. Тобто ми можемо це викликати як кнопка, можемо викликати як пункт меню і так далі і тому подібне. Так, значить. Ну і це у нас був перейти. Потім з домашніми, да, у нас можуть бути якісь там, ну, домашня — це окрема кнопка. Тут може бути якась інша функція. Ми беремо до WebBrowser, застосовуємо метод GoHome. Ну, GoHome — це, будемо казати, вбудований метод, який є в класі WebBrowser. Да? Тобто WebBrowser, ми там ще подивимося в панелі компонентів, подивимося ці віджети. Значить, там є метод GoHome, ну, тобто на домашню якусь там сторінку, да? Тобто якусь сторінку можна призначити домашньою. GoBack на попередню. Да? Тут зверніть увагу, параметри Event Args, так? Тобто не WebBrowser, ну, WebBrowser тут, тому що тут окремо це суто браузера, да? Тобто WebBrowser Navigated Event Args, да? А там просто Event Args. Go forward і так далі. Ну і ще у нас залишається останній метод, це той, який стосується завантаження форми. Тобто те, що буде виконуватись при завантаженні форми. Коли у нас завантажується форма, ми для Combobox ставимо, що selected index, ну, тобто це відповідає за вибраний елемент. Selected index у нас нульовий, тобто нічого не вибрано. Да? І WebBrowser встановлений в початкову позицію Go Home, але якщо Home як домашня сторінка не задана, то це буде просто там пуста сторінка. І на сам кінець дивимося детальніше наш дизайнер, так, дивимося ці компоненти, з чого вони складаються і так далі. Ну, тут корисно, напевно, що було би відкрити панель інструментів, так, щоб ми бачили, звідки їх можна взяти, додати. Десь я там бачив Toolbox. От. Зараз там відкриється Toolbox. Так, ну все, він ініціалізувався. Значить, тут де all WindowsForms, значить, от, Combobox, оце він. Так, оце, скажімо так, цей пункт. Ну, кнопки мишки ви знаєте, да, там, потім те, що стосується меню. Тут може бути кілька класів, може бути toolstrip, плюс є ще там toolstrip контейнер. Ну, взагалі strip означає смужка, да, тобто, власне, вони і є оцими, значить, оцими пунктами меню. І в самому низу там WebBrowser. Да, тобто WebBrowser — це є ось оцей компонент. Значить, да, і тут у нас є ще там, ну, є toolstrip як взагалі, скажімо так, меню. Да, а кожен пункт меню, він може мати свої пункти. Да? Тобто оцей пункт, то він називається там toolstrip menu item.
Значить, давайте подивимося кожен із них. Тобто, як ми, скажімо так, тут робимо. Значить, ми додаємо просто цей toolstrip, додаємо як елемент. Ну, бачите, він отут внизу, так от, ну, трошки, можливо, несподівано. Тобто тут ну, є видима частина, так? Власне, те, що буде бачити користувач, да? Це ми бачимо тут. А тут ще може бути список окремо компонентів, які там ну, користувачу невидимі, да, але їх можна налаштовувати. Тобто можна тут відкривати, да, тобто їх властивості. От він, цей об'єкт називається MenuStrip. Да, ось тут, бачите, є ось, да, до речі, ось оцей клас, оцей, не toolstrip, да, а MenuStrip, да, насправді MenuStrip. Ну, бо кілька є класів, да, які стосуються цього. І, значить, по кожному із них там можливі налаштування. Значить, коли ви додаєте MenuStrip, у вас появляється ось така, будемо казати, порожня, ну зараз тут, порожня комірка, куди ви можете вписати текст. Цей текст, він буде заголовком до тієї кнопки, яка там є. Так, тобто це по-перше. Да, а по-друге, там можна прив'язувати події. Так? Тобто до всіх цих пунктів можна пов'язати події. Тобто перейти — це наш один якийсь пункт, а тут, де type here, тобто ми можемо ввести щось там нове, і в нас буде новий пункт меню зі своїми підпунктами. <clears throat> Да? Кожен із них має там підпункти. <clears throat> Значить, оцей MenuStrip item має свої події. Бачите, під подію клік, <clears throat> під оцю подію клік, тут підв'язаний метод перейти toolstrip menu item. Це той метод, який ми розглядали перед цим, розглядали попередньо. І так само з підпунктами. Да? Тобто тут у нас <clears throat> є окремо кнопки з підпунктами, які мають, знову ж таки, свої події, свої властивості можна налаштовувати. Крім того, вони можуть мати випадаючі пункти. Тут в даному випадку у нас нічого нема, да, але ми можемо ввести. Да? Тобто тут, де пише type here, так, значить, що воно пише? Не може бути. А, у мене там запущений цей, да, не може бути модифікований. Ось, ну, тобто там був запущений додаток, да, під час, поки додаток запущений, то редагувати не дає. Але, значить, коли я закрив додаток, да, тут ми можемо писати нові підпункти для наших пунктів. Тобто можна другий пункт меню пописати, да, можна ось тут прописати нові пункти, там, не знаю, там, після вперед-назад, що там якась там закладка там і так далі. Да. Можна для кожного із них прописувати свої елементи. Тобто, значить, якщо вам треба в програмі, да, так, зараз воно, data source, якщо вам треба в програмі Так, це щось треба закрити. Ще раз. Створити меню, а це ну, часта потреба. Ну, тобто, коли у вас кнопок небагато, то меню вам не потрібне. Так? Там одна-дві кнопки, в принципі, можна працювати без меню. Але якщо кнопок стає багато, вам їх треба якимось чином організувати, так, тоді ви вибираєте ось такий пункт, як MenuStrip. Так, і це, по суті, є меню. Бачите, тут у мене якраз оця версія 4.8 використовується. Ну, у вас може там буде новіша. Да? От, власне, для неї я використовував, ну, мав встановити додатковий цей. Так, і, значить, що, давайте ще подивимося Combobox. Тут властивості. Так, а ну зараз Combobox. Властивості. А, внизу тут є, да? Значить, ми тут бачимо, да, значить, у нас є властивість там items, да, це ті елементи, які у нас можуть бути в комбобоксі. Да, тобто, що там у нас може бути в цьому комбобоксі. Значить, і тут у нас є колекція. Бачите, якщо тут натиснути оцей collection, пункт collection, там є такі три крапочки. Тут в кожному рядочку можна прописати пункти. Бачите, тут пише Enter the strings in the collection. Одна на лінію, одна на рядок. Да? Тобто один в рядок можна написати пункти для нашого списку. Я тут написав два, їх можна зробити більше. І тому подібне. Так, і, ну, звісно, браузер теж має там, скажімо так, свої пункти, да, ну, свої властивості. Ну, основна із них це, напевно, URL. Ну, можна його ще робити там видимим, невидимим, visible, так, але якраз оцей компонент, він може використовуватися для відображення контенту. Ну і, власне, давайте підсумуємо, да, що ми щойно розглянули. Ми зараз розглянули, як за допомогою мови C# можна створити простенький, да, будемо казати, такий простенький браузер, який Ну, знову ж таки, при наявності підключення до інтернету, так, може зайти на якусь там сторінку, яка введена десь там, чи в випадаючому списку, чи це якесь текстове поле, ну, тобто десь має бути вказана адреса. І всередині компонента WebBrowser, тобто це окремий віджит, окремий компонент, відобразити вміст такої сторінки. Так? Тобто це перший пункт. Так? Один віджит — це WebBrowser і, власне, як з ним працювати. Ну, Combobox також це як додаток. І другий, що ми розглянули, да, це ми розглянули такий клас, як MenuStrip, і з ним є пов'язана низка інших класів, які там стосуються окремих елементів, які входять в меню і так далі. Ну і ми маємо собі мислити меню, це як набір кнопочок, да, які згруповані там за якоюсь ознакою. Да? Тобто, по суті, кожен пункт меню — це є окрема кнопка. І кожен із цих пунктів меню можна програмувати як і кнопку, тобто підв'язувати до неї якісь події. Але при цьому ми можемо розуміти, що одна і та ж сама подія може викликатися в різних ситуаціях різними способами. Тому іноді корисно для виконання якоїсь дії робити окремий метод, не прив'язаний там до об'єкта чи не прив'язаний до якогось віджета, да, просто робити якийсь метод, який виконує набір дій. А потім цей метод можна викликати всередині обробників подій. Чи це обробники подій кнопки, чи це обробники подій меню. Це вже буде залежати від ситуації. Ну, ось таким чином потренувалися працювати з Windows формами. Так, це перше, так, я нагадаю, так, є окремий простір System Windows Forms. Потренувалися з новим віджитом, такий як WebBrowser, потренувалися з віджитом меню, ну і дещо, можливо, розглянули Combobox, так, такий допоміжний елемент.